Еволюція поведінки тварин, сьомий клас. Які найголовніші закономірності еволюції поведінки тварин? Еволюція поведінки тварин – це процес незворотній у поведінці тварин. Він відбувається впродовж історичного часу. Ознаки поведінки тварин, як і ознаки будови та функцій, характеризуються двома важливими особливостями – великою різноманітністю і пристосувальним характером. Причиною цієї різноманітності поведінки є спадкова мінливість, що створює нові та видозмінює вже існуючі ознаки поведінки. Відбираючим чинником в еволюції живих організмів є природний добір. Саме завдяки цьому рушійному фактору відбираються і зберігаються ті прояви, які є корисними для організмів у певних умовах середовища. Ще Чарльз Дарвін у своїй всесвітньо відомій науковій праці «Походження видів» підкреслював, що при порівнюванні споріднених видів можна зрозуміти і еволюцію форм поведінки. Як приклад, він розглядав шлях формування інстинкту розмноження у зозулі, який властивий гніздовий паразитизм. У межах роду зозуль є ряд мінливості форм батьківської поведінки. Від непаразитичних видів, які насиджують яйця, до видів, у яких спостерігається паразитизм. А початком у формуванні цього інстинкту зозулі була одна особливість її розмноження. Птахи відкладають яйця з проміжками у два-три дні. Порівняння поведінки нижчих і вищих тварин дає можливість відмітити таку закономірність, як ускладнення в процесі еволюції. У найпростіших тварин поведінкові реакції є вродженими і простими, наприклад, таксиси, кінези, орієнтації. Ці реакції дають можливість змінювати швидкість і напрямок дій Під впливом чинників середовища з появою нервової системи і рефлексів тварини змогли швидше пристосуватися до мінливих умов середовища, і це дало переваги у боротьбі за існування. Ускладнення поведінки та збільшення пристосувальних можливостей безпосередньо пов'язане з розвитком нервової системи. Під час еволюції тварин існує пряма залежність між рівнем розвитку нервової системи живої істоти та складністю її поведінки. Залежно від рівня розвитку нервової системи, розрізняють три типи поведінки тварин. Вони відрізняються переважанням інстинктів, научіння та елементарної розумової діяльності. Тож запам'ятаємо, еволюція поведінки тварин відбувалася під впливом її рушійних сил, і формуванні поведінки спостерігається така загальна закономірність, як розвиток від простого до складного. Самостійно прочитайте статтю «Які стратегії поведінки тварин». Зробіть висновок, що в поведінці тварин можна виділити певні стратегії поведінки, тобто загальну спрямованість поведінки задля досягнення пристосувального результату, залежно від ситуації середовища. Для навчання пізнавати автор підручника рекомендує дуже цікаву вправу – гіпотеза. Це форма розвитку знань, що являє собою обґрунтоване припущення, висунуте з метою з'ясування властивостей причин певних явищ. Розгляньте запропоновані ілюстрації із зображенням поведінки тварин. Застосувавши свої знання стратегії поведінки, сформулюйте гіпотезу до кожної з них і відшукайте приклади, що її підтверджують або спростовують. Цікавим є міні-проект, який ви теж можете вибрати в якості свого фрагменту свого конспекту. Поняття стратегія походить від грецького стратос – військо і егос – веду, тобто за походженим з військовим терміном. Стратегія – це військове мистецтво ведення війни. У цій галузі є такий вираз. Тактика потрібна для того, щоб виграти бій, а стратегія – щоб виграти війну. А якою є тактика і стратегія поведінки гігантських риб Папуг, які мають таку зброю, як великий лобний наріст на голові? Зверніть, будь ласка, увагу, відповідь на це питання і буде вашим міні-проектом. Досягти очікуваних результатів за даною темою ви можете в ході е, квесту за запитаннями для самоконтролю. Ось вони перед вами різнорівневі та диференційні. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.